Привіт!
Привіт.
Привіт.
Сьогодні ми знову зібралися у нашій сімейній майстерні, щоб щось помайструвати.
Угу. Так.
Так.
Але давайте для початку пригадаємо. Вдома, в квартирі, які можуть бути мешканці? Хто може жити, крім людей?
Ем, тварини.
Тварина.
Які, Аня?
Рибка, попугай.
Рибки.
Так, а, так.
Собаки, коти.
Коти. Де, в кого взагалі хом'яки?
Чудово, молодці. Сьогодні ми будемо робити незвичайну таку роботу, яка називається «Підводний світ». Як ви думаєте, хто там буде з домашніх?
Рибка.
Правильно, сьогодні в нас будуть рибки. Я вам покажу таку гарну картинку.
Може, вони під водою живуть.
Та, підводний світ.
Без...
А скажіть, а де саме живуть рибки, якщо вони вдома?
В акваріум.
Правильно.
Угу. А у нас лампа.
Подивіться.
Угу, два.
Дитяча робота.
Угу.
Так.
Рибки в акваріумі.
Угу.
Угу.
Правда? І ось тут я маю ще одну таку. Красиво.
Угу.
Та.
Тільки одна більша, одна менша.
Ну, не всі ж рибки однакового розміру. Так само, як не всі діти одного розміру.
Угу. Одна менша, а я менша.
Соломійка більша, а правильно, молодці.
Мені більше, а мені менше.
Скажіть, вода якого кольору в акваріумі?
Голубого.
Прозора, тому а.
Прозора, але коли ми її малюємо або щось таке робимо, фантазуємо, ми робимо її голубенькою, так?
Угу.
Тому для роботи я вам даю голубі листочки.
Нам треба листки і вирізати.
Вибирайте кожен, який хто захоче.
Я хочу листки.
Чудово. Сьогодні наша робота буде з пластиліном.
Так.
Я маю такий чудовий пластилін.
Ого, це більше, ніж я бачу.
Бачите? Пластилін для діток.
Ага.
Угу.
А коли діти працюють з пластиліном, як вони повинні, повинні з ними працювати?
Брати старатись не вима...
Не вимог.
Брати старатися не вимазуватися, не обліплювати речі.
Так, то на, на чому вони будуть робити?
І не розмішувати.
На дощ.
На дошка.
Добре. Дошки для вас є приготовлені. Хай поки що лишать. Ще які правила користування пластиліном ви знаєте?
Угу.
Які?
Треба ба ба
Їсти пластилін, так?
не їсти.
Приліплювати до футболочок.
Ні.
Заліплювати очі, ніс.
Ні.
Добре, я думаю, мої дітки розумні, вони знають всі правила і будуть гарно ліпити.
Угу.
Але спочатку ми будемо робити акваріум для рибки, правда?
Угу.
Адже в нас самі звичайнісінькі листки.
Угу.
Тільки для того, щоб зробити акваріум, він у нас не буде такий величезний прямокутний, а ми його зробимо таким трішки округлим.
Угу. Угу. Може, акваріум не такий ж великий.
Сол... Може бути і такий, але ми зробимо такий маленький, кругленький, красивий.
Може, такого розміру.
Побачимо. Так, Соломія наша вміє користуватись циркулем, так?
Угу.
Я люблю.
Соломія на своєму листку малює коло радіусом дев'ять сантиметрів. Прошу, Соломія.
Дякую.
А Аня, так як вона в нас молодша дівчинка, ще не ходить до школи і таким інструментом не користується, буде використовувати звичайнісіньку тарілку. Аня бере тарілку і робить коло на своєму листку за допомогою тарілки.
Але
Прошу обережно і швиденько. Так, все виходить. Виходить, Соломійка?
Угу.
Все добре.
я ще зробила.
Так, коли намалювали два кола, берете ножиці.
Я ці.
Добре, будь ласка, які тобі більше подобаються.
Я виріжу.
Соломійка теж бере ножиці і вирізає те коло. Вирізаємо по лінії, буде такий кружечок. Стараємось з ножицями обережно, пальці не підсовуємо під ножиці, під лезо. Все, закінчуємо вирізати, так?
Угу.
Дуже гарно вийшло.
Якщо
Зайвий папір в сторону. Подивіться, тепер візьміть в руки свої кружечки.
круг є.
Так, але дивний якийсь трохи акваріум. А кудою ми будемо рибкам їсти засипати? Де те місце?
Це тут.
Не видно. Десь воно, воно, він стоїть, той акваріум.
Mm. Трошки трошки.
А зверху треба зробити нам, щоб видно було, куди засипати. Почекай, то ж ми не поріжемо як-небудь. Беремо лінійку, дві лінійки, простий олівець.
Вона мені.
І я показую, що робити.
Ой, не ей.
Так, з однієї сторони, Соломійка, тут в тебе трошки інакше вийшло, проводимо лінію. Так, ти сама проводиш?
Я сама можу.
Проводимо. Швиденько провели і відрізали по тій лінії. І видно буде відразу, кудою ж засипати рибкам їсти.
Угу.
Обережно.
Молодці. Все. Подивіться, ви бачите, що тут внизу такі кольорові камінчики.
Угу.
Це й камні.
Угу.
Так, такі камінчики засипають спеціально, щоб було красиво. І рибки тоді на фоні тих камінчиків теж, здається, такими кольоровими. Внизу в нас будуть камінчики, так?
Угу.
Угу.
Що буде трошки вище над камінчиками?
Водорослі.
Так, такі рослинки, водорості, ті, що ростуть у воді.
Угу. Вони їх їдять.
Так, трошки їдять, трошки ховаються.
Може.
Деякі.
Так.
Угу.
Далі в нас хто плаває в акваріумі?
Риб.
Рибки.
Чудово. А що тут за білі плямки такі?
Це бульба, це повітря, бульбашка такі.
Це вони дихають.
Бульбашки повітря виходять вверх, правда?
Угу. Так.
Давайте подивимось на саму рибку. Якої форми наша рибка?
Кругле.
Кругла. А деякі так, наче
Кругленька.
Овальні.
овальні.
Так.
Угу.
Що це такі за штучки такі в них?
Ручки.
Плавнички.
Плавнички називають.
А це хвостик.
Хвостики, плавнички, бачите?
Угу.
Ще що є?
Ротик і очі.
Чудово, молодці. Як ви думаєте?
І це, і який гребінь.
Та, тут такий плавничок. Думаєте, справимось з такою роботою?
Так.
Чудово. Отож, приступаємо до роботи. Беремо наш чарівний пластилін. І що будемо спочатку ліпити?
Камінчики.
Камінчики, дно акваріума будемо робити. Збоку кладемо акваріум, щоб ми могли наліплювати.
Угу.
Щоб зробити камінець, відриваємо від будь-якого пластиліну малесеньку кульку. Пробуємо, ліпимо.
Я не знаю.
Один камінчик може бути трошки більший, інший менший, тому що всі камінці різні, правда?
Угу.
Ага, на одного.
Так, і рибки в нас теж вийдуть різні.
Угу.
Хоча ми їх дивимось на картинки і робимо схожими, правда?
Угу.
Наше дно буде готове.
Так.
Так, працюємо старанно. Пластилін на скатертину ніхто не кладе, пам'ятаємо?
Угу. Не хочеться.
Я візьму чорний.
А я буду вам заважати, камінці класти, ваші акваріуми, підкидати.
У мій більш рожевка, зелена.
А в мене теж більш такого теплих кольорів.
Ну, як вдасться. Вони такі класні, вони вже виходять цікаві у нас, правда?
Угу.
Злазиться. Так. Аня, тримаю тобі таку довгу водорость відразу.
У мене не вийшло.
Не вийшло, бери новий шматочок зеленого
І без чорного вже.
і без чорного. А я зараз буду намагатися його замішати, щоб там десь вийшло тобі.
Угу.
Якщо мої руки не облипнуть пластиліном.
Ну, правда, у воді зазвичай світлі водорослі.
А взагалі є червоні навіть.
Вони не є темні. Є червоні, так. Але сьогодні робимо такі звичайні, зелені, щоб всі впізнавали в них звичайні водорості, так?
Угу, щось.
Так, щось пристає, пристає до пальців.
А я хочу одного листочка.
Я бачу, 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 я тобі допоможу. Не хочу відриватись, попросим стек допомогти.
Угу.
Ой-ой-ой, попадали, попадали. І що ж, приліпим за допомогою стеку?
Угу.
Бо не хоче, не хоче, не хоче, не хоче.
Ну, ж.
Напевно, вистачить. Робимо рибок, поки наш пластилін не розтопився і не перетворився в рідину якусь.
Угу.
Угу.
Так?
Я вам це візьму.
Добре. Рибки. Починаємо робити рибки, а водорості вже доробимо. Будемо робити трошки рибки, а трошки водорості. Добре?
Ми
Якраз зелений пластилін у нас трошки, може, охолоне, відійде від наших гарячих ручок. Для того, щоб зробити таку рибку, спочатку робимо кружечок або такий овал.
треба вам це зробити.
Угу.
Беріть будь-який колір,
Я вже як зробити.
який вам до вподоби. Будемо робити дві рибки, добре? Анічка, зачекай, давай спочатку зробимо кружечки. Ще один кружечок роби. Дві рибки відразу. А потім будемо чіпляти до неї плавнички, очі, ротик. Домовились?
Mm.
Добре. Соломійки вредний пластилін чіпляється до пальців, заважає їй працювати.
Угу.
Так, чіпляємо.
У мене
Акуратно приклеюємо. Тобі допомогти?
угу, достати.
Давай. Давай, а то твій пластилін.
Зараз затеплить.
Затеплий, тому ти його береш. Розкатуєш кульку і чіпляєш, де вона потрібна. І вже на... в акваріумі нашому робиш рибку. Давай гарненько, швиденько, бо лишиться рибка на пальцях. Пальці повідгризає тобі. Негарних, правда?
Чорний.
Чи чорних. Ну, хочу, щоб рибки були красиві, щоб вони прикрашали наш будинок, правда?
Угу.
Угу.
Ну, от і ми робимо таких чудових рибок.
Угу. Незвичайних.
Так, звичайно. Звичайно ж, незвичайних.
Звичайно, незвичайних.
Так, а поки твої водорослі охолонули на листочку, я їх трошки розділю тобі.
Ще були листочки.
Так, щоб видно було, що то листочки.
Маленький стане великим.
І тобі розділити, зробити, щоб видно було, що листочок.
А я думала, потім доліплю там листочки, бо той пластилін там і розігрівся.
Як захочеш. Добре. Плавнички теж, Женя, роби великі.
А я така роблю.
Добре.
Я ручки.
Бо тут рожева рибка схожа, що вона в шапочці, а не з плавничком.
Де?
Не смію.
Ну, зробити таку, такий довший, більший трошки.
А просто вона менша.
Візьми, візьми трошки пластиліну, ти не шкодуй того пластиліну.
Я, м- це менша рибочка.
Звичайно, це видно, що вона менша. Так, о, яка гарна оранжева рибка. Це, напевно, золота рибка, так?
Ні, це просто така кольорова.
Угу, добре. Та то вона цікава вже.
Міні дивні рибки.
Роби хвостики. А то якісь безхвості, ніби вже їх якісь піранії общипали.
Я візьму.
Папа, щось.
Приліпають до пальців, нічого не зробимо.
Угу. Угу.
Так. Ах, ті бульбашки. Які вони хитрі, як вони сильно приклеюються до рук. Так.
Або це.
Краще липнуть до рук, ніж до паперу, так?
Угу.
Тому що ручки тепліші. І пластилін на них просто топиться. А папір холодний.
Угу.
Так. Робимо тоді більші бульбашки, щоб вони не встигали розтанути.
А мене. А мене.
Давай. Класні в тебе бульбашки. А в тебе, Соломійка, як там з бульками?
Виходить.
Виходить?
Я дещо придумала.
Сам пластилін тут топиться.
Ну, звичайно, йому дуже гаряче, тому що наша робота кипить. Ми ж не байдикуємо, правда?
Угу.
Угу.
Вона не виходить.
Не виходить.
Все приліпилося.
Прилипає. Я так притримую, бо втікає просто.
Угу.
Добре. Анічка, дозволь стек.
Мені не потрібно.
А, ну давай ми так зробимо водоросль живішою.
Де червоненьке, там схоже на мисеньку.
Так, а з тієї сторони пальчиком притисни. О, вже щоб більш схоже на листочки, правда?
Подивись на мису
Угу.
Чудово.
дав.
Цікаво. Молодці.
Братик дав нам мису сестриці.
Добре, ну що, роботи ваші готові?
Так.
Та.
Закінчили?
Угу.
Ну і давайте тепер будемо дивитися ваші роботи. В Ані був маленький акваріум.
Угу.
Але в неї вийшло дві великих рибки.
Угу.
Ні, одна маленька, одна.
А в Соломії акваріум великий.
Угу.
Більше камінців на днові. Але рибки які?
Угу. Маленька.
Менші.
Маленькі. Давайте поміняємось роботами.
Угу.
Так, і подивимося. Соломія скаже, що їй подобається в Аніній картинці, а Аня скаже, що подобається в Соломійчиній картині.
Мені подобається сандучок.
А мені подобається то, що в одної схоже на павуча хвіст, а в іншої як хтось русалці хвіст розрізав.
А мені подобаються рибки.
І камінчики, і водорості.
Добре. Так, міняємося назад. А тобі подобається ця картинка?
Угу.
А тобі подобається?
Угу.
Я думаю, час витратили недаремно.
Угу.
Це точно.
Роботою лишились задоволені.
Так.
Та.
Тепер в нас вдома буде два акваріуми. Один акваріум в нас Соломійчин, а інший Ані.
Ані.
Тепер забираємо все зі столу. І на нашому столі будуть плавати чарівні рибки в чудових акваріумах.
Я закрив.
Так?
Так.
А ну дивимося. Дошки нам не потрібні. Не потрібні. А ну, які ж акваріуми? Дивіться. Як на виставку.
Так.
Молодці! Чудова робота!
Угу.
Задоволені?
Так.
Так.
Добре, скажіть мені, будь ласка, раз ви сьогодні задоволені, то наступного разу прийдете до мене?
Так.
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 Будемо знову щось майструвати?
Так.
Так.
Тому ви маєте час добре обдумати, що ж робити нам на наступний раз. Щось таке цікаве, незвичайне, якусь нову фантастичну ідею для нашої роботи. Домовились?
Так.
Домовились.
А тепер па-па!
Папа! Папа!